Доброго дня, шановні мешканці Кам'янського. Цього тижня разом із начальником Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергієм Лисаком відкрили після капітального ремонту другий корпус ліцею номер 20. Роботи проводились за рахунок обласного бюджету при співфінансуванні з міським. У будівлі повністю оновлено внутрішнє оздоблення, замінено всі мережі, утеплено фасад, відремонтовано покрівлю, створено сучасні і безпечні умови для навчання наших дітей. Дякую Сергію Лисаку за постійну підтримку Кам'янського. Підписали меморандум про співпрацю з компанією «Метінвест». Документ передбачає 70 мільйонів гривень на реалізацію соціальних проєктів у громаді. Кошти буде спрямовано на ремонти медичних закладів, а також на закупівлю нових трамваїв, перші з яких, згідно виграного містом конкурсу, надійдуть уже цього року. Разом із керівництвом Метінвесту ми відкрили оновлений третій поверх амбулаторії номер 7. Відвідали і лікарню номер 9, де триває масштабне оновлення. Дякую партнерам за вклад у розвиток міста. Продовжується будівництво нових укриттів у гімназії номер 12 та ліцеї номер 22, а також оновлюються укриття в ліцеях номер 30 і 44. Всі роботи заплановано завершити до 1 вересня. Окрім цього, вже підготовлено проектну документацію для будівництва укриттів у ліцеях номер 11, 13 та 7, яка внесена до державної системи управління відновленням ДРІМ. Розпочали другий етап будівництва меморіального комплексу на кладовищі по вулиці Весняній. Він передбачає облаштування території, озеленення та освітлення. Усі роботи плануємо завершити до 29 серпня, Дня пам'яті наших загиблих захисників. Започаткували у Кам'янському об'єднання учнівського самоврядування, новий підрозділ молодіжної ради, до якого увійшли представники шкіл громади. У сесійній залі привітав перших учасників та вручив їм посвідчення. Участь у самоврядуванні дасть учням більше можливості реалізувати себе, розвивати лідерські якості та впливати на життя своїх навчальних закладів. На цьому тижні відзначили першу річницю Центру життєстійкості «Місце сили Kamianske». За рік тут відбулося понад 300 заходів для 6 тисяч людей. Це тренінги, зустрічі з ветеранами, підтримка переселенців та родин загиблих. Центр став справжнім місцем сили для наших мешканців. Вдячний всім, хто зробив це місце особливим, партнерам, волонтерам та команді. Провів зустріч із головою правління Дніпроазоту Сергієм Сидоровим щодо вирішення долі Розарію. Об'єкт належить підприємству «Дніпроазот», яке сьогодні не працює і не має змоги утримувати територію. Долучимося до впорядкування та утримання цієї локації та 5 червня відкриємо Розарій для відвідувачів.
Задля покращення якості пасажирських перевезень створили робочу групу з перевірки транспорту, що курсує в межах громади. Перевірки вже розпочались, і за результатами буде вжито заходів щодо покращення умов для пасажирів. Провели засідання виконавчого комітету, на якому розглянули 45 питань. Зокрема, затвердили звіт про виконання бюджету за перший квартал, внесли зміни до механізмів підтримки військових частин, ухвалили рішення щодо компенсації за знищене майно мешканців. Разом із начальником Кам'янської районної військової адміністрації Олегом Гапічем відвідали один із навчальних осередків предмету захисту країни. Поспілкувались із викладачами та учнями, передали закладу нову техніку. Плануємо зробити капітальний ремонт будівлі та благоустрій території, щоб учні мали ще кращі умови для навчання. 23 травня в Україні відзначали День героїв. Разом із громадою поклали квіти до меморіалу на Майдані Героїв і хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, хто загинув за нашу країну. Взяв участь у традиційній церемонії нагородження «Цвіт нації 2025» у ліцеї номер 5. Вручив нагороди обдарованим учням, переможцям олімпіад, конкурсів, змагань. Також відзначили педагогів і батьків, які підтримують дітей. Дякуємо колективу ліцею номер 5. Пишаємося нашою обдарованою молоддю. До ювілею будинку на вулиці Олени Пчілки, 39, де діє ОСББ «Юність», встановили нову альтанку, зручне місце для проведення зборів та спілкування. Зустрівся з мешканцями. Підтримуємо ОСББ у Кам'янському. Дякуємо мешканцям за активність і небайдужість до своїх будинків. Провели Велодень 2025 – традиційне спортивне свято, яке щороку збирає сотні прихильників активного способу життя. Цьогоріч до заходу долучилися як досвідчені спортсмени, так і зовсім юні велосипедисти. Цього тижня відзначили 15-річчя Федерації черлідінгу Кам'янського, спорту, який став справжньою визитівкою нашого міста. За 15 років федерація пройшла шлях від 12 спортсменок на початку заснування до понад 350 вихованців, серед яких майстри спорту міжнародного класу, учасники світових змагань, гордість Кам'янського на міжнародній арені. Дякую всій команді федерації, батькам і всім, хто підтримує молодь у спорті. Працюємо далі.